Пройшов у нас дощик, дивіться який. Бачите? Ну це в Дніпрі. А я чалепаю. Зараз візьму кофійка поп'ємо. Пройшов дощ, дзвонив тільки що. Ну, не тільки що під утром батько каже, в селі теж пройшов. Ну, каже, такий. Каже, може, міліметрів десять, короче. Цей промочив. Каже, у нас там посіяли вже рапс. Е, знаю, що тільки рапс посіяли там. Ну, кажу, це, це дуже погано. Кажу, якщо далі дощів не буде, спровоцирує, кажу, йому капець буде. Батько каже, може люцерку посіять, та кажу, не спіши, хай. Може ще дощики пройдуть там. Хоча б туди далі. Бо кажу, опасно. Кажу, така погода обманчива. Кажу, скільки дощів не було. Кажу, на даний момент може зараз просто туди, туди не буде нічого, не доща, ні піде сонце десь хоча б недільки дві. І воно то спровоцирує всходи. А потім, кажу, просто там за цей. Та засохне вона, та й їй гаплик буде. Ну, не знаю, поки каже, не буде, буде готовить комбайн. Каже, тільки підсохне і сразу буде молотить кукурузу. Сказав, що змолоте кукурузу, потім почне цей на соняшник переходить, перецеплять жатку. Каже, знизу е, цих, по цих огородах, каже, є, каже, нормально, е, качани, каже, сипе непогано, ну, каже, туди на гору, каже, як піднімаєшся на комбайном, то, каже, немає нічого. Каже, такі качанчики і все. Ну, та ні одного доща не було, то, каже, і то добре. Ну, сказав щось на косе, не знаю, що він там накосе. Надо буде з ним побалакати. Може, хто знає, де бігбеги, хто де заказував, напишіть контакти, я передзвоню, бо надо, наверное, штук п'ять, може і більше. Надо там зерно повисипати. Там в одному прицепі стоїть.
Трошки не влізло у нас там, а ангар надо, ну, під семечку, щоб був свободний. Е, ну і семечка так і осталася. Последній раз дивився, то один дзвонив, вообще предлагав п'ятнадцять двісті, а так по п'ятнадцять наче. Ну, а пшениця від п'яти. Ну, батько продавав, наче, казав по шість. Така ціна, ну кажу, не продавай, бо кажу, і самим може не хватить, бо продавали ми, наче виставив в інтернет поросят, по чому? По дві тисячі, навіть ніхто й не дзвонить. Ну, у нас там по місту, короче, е, виставляв, то ніхто і навіть не дзвонить. В O L X виставляв теж, навіть ніхто й не дивиться на них, на тих поросятах. Так що ціна на свинину, батько дзвонив, там є свиня, там вообще від сорока і до п'ятдесяти гривень. Так що така ціна. А возили у цей, там батько якось не знаю, як він там рішив той вопрос, через когось там приїжджали, забирали, то по вісімдесят п'ять різали і її одвозили, короче, така ціна була. Ну, конечно, так вигідніє. Каже, дві голови осталося, жир і там куча таке. Собакам, каже, хоч собак, каже, понагодовував, бо я позаводив, собаки здорові. Так що така у нас ситуація. Так що я ще в больничці, обіцяли там фізкабінети якісь, ну щось уже два дня ніхто нічого не шевелиться. Це вийшов, зараз кофійка бахну, щось там з'їм. То і все. Другові там по палаті зробили вчора. Короче, вийшло у нього вже більше, більше ста тисяч. Там десь около сто двадцять сім, десь отак тисяч операцію йому зробили. Короче, систему повністю поставили там. Болти вставляються в шурупи, в хребет, короче, щоб піддержувало повністю цю хреб, ну, хребет, короче, то така ціна, так що бережіть своє здоров'я. Я вам не совітую гратися там, піднімати важке, лучше щось придумайте до трактора, щоб руками нічого не робити. Я вам чесно кажу, це дуже, ну, цей хлопець, що зо мною лежить, то він теж там якби Е, займався, каже, там і свиньми, курми, там, ну, сільське хазяйство, короче. То таке дало, що ну, нормально, короче, на спину. І йому сказали, якщо він не зробить, то в один момент може він просто так, ну, впасти на ноги і все. У нього, короче, хребет пішов внутрь. Е, у нього навіть видно було, як він ходив, короче, у нього там так виямка була в тому по хребту, короче. Ну, видно по спині, що воно так. А ось перед цим хлопець лежав, ну він перейшов у платну палату. То, виходить, у нього наоборот пішло сюди, е, на наружу хребет. Там, короче, стерлись диски, грижі, і він, короче, ходити взагалі не може. У нього отказали, короче, одна нога повністю отказала, а друга нога так, ще більш-менш він на неї стає, а друга, ну там тяжело, я вчора ходив, короче, там капець. Так що бережіть своє здоров'я, я вам совітую. Не грайтесь. Бо це дуже тяжко, я вам чесно кажу. Так що ставте отаку вподобайку, а я погнав кофе пить.